Сьогодні 1 листопада 2024 року. Сьогодні День творчості. Доброго ранку, маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні у нас дуже незвичайна подорож. Так, саме подорож буде сьогодні, але куди, зараз ви дізнаєтесь. Сідайте зручненько, дивимось на екран. Так, дійсно, дітки, ви здогадалися, що сьогодні ми будемо подорожувати у космосі, у Всесвіті. Так, а шукати ми сьогодні будемо таку незвичайну планету, яка називається Планета Фантазія. Я не знаю, чи існує така планета, чи ні, але сьогодні давайте спробуємо її відшукати. Згодні? Згодні. Тож сідаємо зручненько, ми починаємо. Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій мандрівник, два – Венера ясний лик, три – Земля вітає нас, а чотири – красень Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Ось такий, дітки, кумедний віршик я сьогодні для вас приготувала. Ми трошки починаємо з вами знайомитися з Всесвітом, з природою космосу. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Звичайно, його намалював художник, і він трошки веселий, такий кумедний. Але подивіться, кожна планета має свій колір, має свій візерунок. Немає двох планет, які схожі між собою, так? Всі вони різні. І ось сьогодні будемо з вами мандрувати і шукати нашу чудову планету. А в космосі ми можемо мандрувати тільки, я думаю, ракетою, так? Чи можемо ми в космосі мандрувати автобусом? Звичайно, ні. А потягом? Теж ні. Залишається тільки ракета. І ось сьогодні, дітки, я пропоную кожному з вас зробити свій літачок-ракету. Подумайте, який колір вам найбільш подобається. Для нашої роботи вам знадобиться тільки аркуш паперу. Бажано двосторонній. І якщо у вас щось не вийде, я пропоную, щоб в цьому завданні вам допомагали ваші дорослі. Я впевнена, що вони з вами поруч. Так? Готові?
Тож ми починаємо. Дивимось уважно. Робимо разом зі мною. Подивіться, дітки, спочатку я згибаю аркуш паперу навпіл і пальчиком розрівнюю краєчки, куточок до куточка, щоб робота вийшла гарною. Потім розгортаю і згибаю з іншого боку. Подивіться. У нас вийшло 4 квадратика. Тепер згибаю куточки, подивіться, до середини. Пальчиками притримую, щоб робота вийшла охайною. Тепер згибаю куточки навпіл і теж їх розрівнюю. Якщо робота буде охайною, ваш літачок буде дуже гарно літати. Язичок загибаємо, вирівнюємо, звичайно. Тепер уважно дивимось, розгортаємо наш носик літачка ось так. І загибаємо, теж робимо трикутнички по кутах, по бокам. Два рази загорнули, теж робимо з іншого боку. Так. Язичок загнули і ще раз ми його будемо загибати вперед, щоб він тримав наші крильця. Притримуємо, дорослі вам допоможуть. Тепер згибаємо наш літачок навпіл і робимо крильця. Ось тут. До куточка загибаємо, розрівнюємо. Те ж саме робимо з іншого боку. Подивіться, яка краса в мене виходить. Так, дітки, ну що, сідаємо в свої літачки і вирушаємо далі. А назустріч нам така яскрава планета, вона називається планета кольорів. Дійсно, дітки, яка вона різнобарвна, подивіться, яка яскрава. Що ж тут відбувається? На планеті кольорів, я вважаю, дуже багато живе художників, які полюбляють малювати. Роздивіться, будь ласка, дітки, ці картинки. І давайте з вами подумаємо, які ж кольори використовували художники. Подивіться, перші кольори ось такі: блакитний, фіолетовий, І ось такі. Які кольори використовував художник для першого малюнку? Так, звісно, ось такі кольори, так, де багато блакитного, фіолетового, бускового, так, такі кольори, дітки, називаються холодними кольорами, так? І, звісно, такими кольорами художники завжди малюють зимові пейзажі, малюють грозу, можуть малювати, коли холодно, коли дуже некомфортно. Такі кольори, ще раз нагадую, називаються холодними. І наступний малюнок, подивіться, який він яскравий, так? Як багато кольорів яскравих тут є. Давайте подумаємо, які кольори використав художник для цих робіт. Ось такі холодні чи ось такі яскраві? Звісно, яскраві. Такі кольори називають теплими кольорами. Так, жовтий колір, колір сонечка, так? Подивіться, який гарна яка картина з осінніми теплими кольорами різнобарвними. І помаранчевий, і жовтий, і червоний. Так, дуже-дуже гарний. Ще раз нагадую, такі кольори називаються теплими кольорами. Тепер ви будете знати. Про це ми ще будемо з вами говорити пізніше. Ну що, вирушаємо далі, сідаємо в свої літачки, і нам назустріч з'являється планета художників. Подивіться, яке завдання вони вам приготували. Роздивіться цей малюночок. Що ви тут бачите? Так, ваза, яблуко, так, стіл, фрукти, так, чайник, чашка. А ви знаєте, що з таких елементів художники на цій планеті малюють натюрморт? Так, подивіться. Натюрморт – це такий малюнок, який відображає те, що лежить, ну, давайте так, на столі. Так? На столі може лежати і книжка, і ваза, і букет квітів, і чашка, і чайник. Ось такий гарний натюрморт намалювали художники. А тепер роздивляємося наступний. Тут у нас, ну так, природа, звичайно, і гори, і річка, і квіти, і веселка, і дерева, і що там, грибочки, квіточки. Так, якщо дуже багато на малюнку таких елементів, то така робота називається пейзаж. Так, подивіться, як художник гарно намалював пейзаж. Тут і річка, і стежинка до лісу, дуже гарний пейзаж.
Ну і останній малюночок, він дуже якийсь незвичний, так, дітки? Тут і очі, і ніс, і ротик, і бровки, і волоссячко. Так, з цих елементів художники завжди малюють портрети. Пригадайте, будь ласка, ви ж теж малювали портрети матусі, малювали портрети своїх друзів. Ось вчіться, і у вас буде гарно-гарно виходити. Основне, щоб всі елементи ви намалювали. Якщо ви малюєте обличчя, то, звичайно, на обличчі повинні бути бровки, очі, вушка, носик, ротик і реснички, звичайно. Так, молодці, дітки. Вирушаємо далі шукати нашу чарівну планету. Так, і тепер ми з вами потрапляємо на планету Плутанина. Ось така планета Плутанина. Мабуть, це ось вона там внизу. Ну, давайте подивимось, що там робиться. Ага, тут всі малюнки переплуталися. І мешканці не знають. Треба знайти що, малюнок, що є у космосі, що ми можемо зустріти в космосі, а чого ми не можемо зустріти в космосі. Ось давайте подивимось. Перший малюнок – це супутник. Ми його можемо зустріти в космосі? Звичайно, можемо. Рибка. <laughs> Можемо її зустріти в космосі? Звичайно, ні. Молодці. Кульбабка росте в космосі? Ні. Космонавта можемо зустріти в космосі? Звичайно, молодці, дітки. Ракета? Ну також ми ж мандруємо ракетами своїми, літачками. Так, можемо зустріти. Дельтопланерист. Він теж літає, але в космосі його зустріти ми не зможемо, тому що людина в космосі існувати не може, вона загине, звичайно. Автомобіль в космосі немає. Так. Голуб може долетіти в космос? <laughs> Звичайно, ні. Планета в космосі існує? Звичайно, існує. Можемо її зустріти, так. Комета. Теж можемо зустріти її в космосі, так. А мухомор? Немає. Так, молодці, дійсно, немає мухомора в космосі.
А місяцехід, так, можна зустріти. Він на місяці їздить і там працюють люди, які досліджують космос, так? І цей місяцехід їм дуже-дуже допомагає брати, наприклад, проби ґрунту, так? Так. Так, дітки, звичайно, молодці. Наступна планета, яка ось там така блакитна, це, мабуть, планета ракетна. Так, давайте подивимось, що тут є. Ох, як багато ракети. Подивіться, в нас вже стрілочка стоїть. Тобто, що ми повинні зробити? Ми повинні з'єднати дві однакові ракети. Подивіться, які вони різні, як багато тут різних моделей. Ну, ми повинні допомогти. Давайте, допомагаємо. Так, друга пара є в нас. Так, червоні ракетки ми з'єднали теж, вони однакові. Ці ракетки однакові, молодці, дітки, думаємо. Знаходимо однакові і з'єднуємо їх стрілочками. Так, молодці. І ці молодці правильно відгадали. Так. Так, біленькі з'єднали. Так, і ці. Ну, давайте подивимось, всі ракети мають пару. Так, мабуть, усі. І червоні мають пару, і білі, і ж так, і блакитні мають пару. Ну, я перевірила, уважно роздивилася і тепер знаю точно, що ви були дуже уважними. На цій планеті ми побували і все розставили по своїх місцях. Ну що, дітки, будемо шукати далі нашу планету фантазію. Я даже не знаю, як вона виглядає. Але подивіться, що я побачила. Яка красива різнобарвна планета поперед нас. Я вважаю, що, мабуть, це вона і є наша планета Фантазія, бо ніяка планета так гарно не виглядає. Звичайно, це наша Земля, і вона дружить з усіма планетами. Вона дуже гарна і різнокольорова. Ми з вами можемо її назвати планетою фантазій. Звичайно, дітки, ось ми її і знайшли.
Зараз я пропоную вам трошки помалювати. Ось такий малюнок вийшов у мене. Сьогодні ми будемо малювати з вами все те, що ми сьогодні бачили. Дуже незвичайні планети будемо малювати різного кольору, різного візеруночку, але потім ми їх будемо вирізувати і наклеювати. Тому сьогодні для роботи нам знадобиться аркуш паперу, знадобиться нам гуаш або акварельні фарби, пензлик нам знадобиться, ножиці і клей олівець. Як завжди, не піклуйтеся, не хвилюйтеся, вам допоможуть ваші батьки. Приготувались? Так, слухайте уважно, я буду вам допомагати і все розказувати. Так, спочатку, дітки, ми пензликом малюємо, так, космос, небо. Звичайно, використовуємо чорний, фіолетовий колір, можна синій колір. Ну, тобто ми називаємо, тільки що ми говорили, холодні кольори для нашого такого космічного неба. Так, подивіться. Поки малюночок цей буде сохнути, ми з вами займемося планетами. Для цього ми робимо, обводимо, хто не може, декілька кружечків, великих і маленьких, і малюємо кожен свою планету. Можна намалювати нашу планету Земля. Ось я малюю планету Земля, нашу планету фантазію. Вона буде дуже гарна, сама гарна і різнобарвна. Подивіться, нічого страшного, якщо ви вийдете за лінії. Нічого страшного, тому що ми потім ці наші планетки будемо вирізувати. І ніхто не побачить, якщо ви вийшли за лінію. Ось подивіться, який візерунок малюю я на планеті. Інша планета буде смугастою такою. Ви теж можете малювати, як ви забажаєте. Ну, бажано використовувати яскраві кольори, і тоді ваша робота буде гарно виглядати. Таку вашу космічну роботу можна буде куди комусь і подарувати. Так, так. Ось такі планетки. Тепер ми малюємо ось такі бризки. Це, мабуть, будуть зорі в нас такі. І поки ми робили зорі, планети наші висохли, тепер ми потрібні їх нам вирізати. Якщо ви не зможете це зробити, батьки вам допоможуть.
Приклеїти їх ви можете самі, а вирізати нехай вам допоможуть батьки. Так, подумайте, як їх розташувати. Так, і потім ми беремо клей олівець і клеїмо наші планети на зіркове небо. Ось така краса в мене вийшла. Вважаю, що у вас теж робота вийде дуже гарною. Так, дітки, ось така подорож сьогодні відбулася. Я бажаю вам успіхів у ваших роботах. Ще раз потренуйтеся робити літачки-ракети і намалюйте, будь ласка, гарну картину космічних планет. Я з нетерпінням буду чекати вас, ваші роботи. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до побачення, до нових зустрічей!